Вжиття заходів з примусового виконання ухвали про витребування доказів. Враховуючи ту обставину, що суд виніс дійсно протокольну ухвалу про витребування відповідних доказів, а проте житлово-молодіжний, житлово-будівельний кооператив «Молодіжний», Житомир Молодіжний, ухиляється від виконання даної ухвали. Ми зараз вже пройшло близько скільки, більше трьох місяців, да, з винесення цієї ухвали протокольної, але вона була оголошена в присутності представника Житомира Молодіжний в судовому засіданні, тобто доведена до сторони е, даної юридичної особи. На даний час немає ніяких заходів щодо виконання цієї ухвали. І проект, зокрема, позивач позбавлений можливості дослідити проект е, даного будівництва, визначити, де знаходяться відповідні квартири в даному проєкті, які майнові права на які є предметом е, доказування в даній справі, предметом позову, і, відповідно, за які мої довірителі сплатили пайові внески до як члени кооперативу е, Грін-Таун. Ці докази є необхідними для дослідження, е, для предмету доказування в цій справі. Проте Житомир Молодіжний свідомо ухиляється від надання цих доказів, хоча відповідна ухвала, як я вже сказав, була доведена до відому їхнього представника. Таким чином, ваша честь, я вважаю, що оскільки е, вже пройшло немало часу і є підстави вважати, що а, саме Житомир Молодіжний свідомо ухиляється від надання таких документів, це підстава землекористування і, відповідно, проєкту зазначеного будівництва. Я вважаю, що з огляду на вказані вище обставини є необхідність застосувати примусові заходи, оскільки цей процес без за такої поведінки, ваша честь, відповідача, буде, може тягнутися безкінечно. Я прошу в письмовому вигляді клопотання.